Ти любиш сніг?
У парку на Лебединці дворічний Тимофійко у захопленні від першого снігу. І хоча він випав достатньо вологий і швидко тане, з нього добре ліпити сніжки з мамою.
Дитина на двір проситься, у вікно виглядає, показує, що там сніг, треба йти снігову бабу ліпити, на санках кататись. Дуже любить сніг.
Сніг – радість дітям, але додатковий клопіт прибиральникам.
Він розтане, скільки того снігу.
Розчищали сьогодні сніг не лише у парках та прибудинкових територіях. У Рівному ще зночі працювала дорожня техніка.
Виїхала техніка близько 5-ї години ранку, так як сніг почався в 4-й. Очищували основні дороги, шляхопроводи. Трактори були задіяні для того, щоб прочищати тротуари і посипали теж сіллю їх. А МАЗи і ЗІЛи, ну, тобто 7 одиниць техніки, які були по всьому місту, в тому числі і по силі задіяні, були, посипалися сіллю.
Розчищали у ніч на 3 грудня і обласні автошляхи. Для цього дорожники задіяли більше 40 спецмашин та півсотні робітників.
Що дало можливість забезпечити комфортний і безпечний проїзд та уникнути зупинок руху на основних транспортних магістралях області. Власне, ця вся техніка працює і зараз, і працюватиме доти, допоки йтиме сніг.
Цієї ночі найбільше снігу випало біля Дубна та у Рівному. Тим часом синоптики прогнозують похолодання і ожеледицю уже від сьогодні.
Після обіду у нас будуть вже температури мінусові. І що це означає? Це означає, що в нас на дорогах буде ожеледиця. Тому хотілося б звернутися до тих людей, які виїжджають на своїх автівках, бути обережними, а також обачними.
Мінусова температура, зі слів Богдана Масовця, збережеться орієнтовно до 7 грудня.
По ночам температурні показники сягатимуть до мінус 8 градусів, стовпчик термометра буде, а денні температури до 3-4 градусів за позначкою мінус.
У холодний період бути обережними з використанням газових приладів користувачів закликають газовики.
Не користуватися приладами, які не технічно справні. Якщо відчули запах газу, телефонуйте на службу 104. Під час введення в експлуатацію чи користування перевіряйте тягу. Не довіряйте горе-майстрам на заміну, які не кваліфіковані, на заміну опалювальних приладів, адже це є небезпека і може призвести до нещасних випадків.
У службі порятунку радять з настанням холодів звернути увагу на експлуатацію пічного опалення та обігрівачів. Необережне поводження з вогнем є основною причиною пожеж взимку.
Звертаюся до керівників безпосередньо на місцях. Це керівники ОТГ, це активи, це працівники соціальних служб. В першу чергу треба звернути увагу на малозабезпечені верстви населення, умови їхнього проживання і переходу, так би мовити, до зимнього періоду. Пенсіонерів, маю на увазі престарілих, інвалідів, багатодітних сім'ї.
Ірина Василовська, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.